Всім привіт! Я вже з даного об'єкту відео викладав, але хочу розказати ще про одну особливість даного об'єкту. Цей об'єкт спочатку був під зберігання картоплі. Ось, і потім тут почали зберігати моркву. Тобто треба було адаптувати систему активної вентиляції під зберігання моркви, тобто знайти ці виходи, да, і про них я вже казав трошки раніше. І зверніть увагу на другий момент, два ряди випаровувачів. Тобто оце один ряд дальній, він знаходиться з цієї сторони, і ось ще по центру ще один ряд. Тобто дихання у моркви більше, ніж у картоплі, і потужність, яку треба на охолодження моркви, бо картопля охолоджується по 0,5 за добу, а моркву треба, наприклад, іноді прямо з 10 градусів до 1 охолодити. Тому маємо більшу потужність холодильного обладнання для того, щоб виконати цю процедуру. От такий із моментів, в чому полягає адаптація іноді деяких існуючих сховищ під новий вид продукції. Тому в кого виникають якісь питання відносно технологічних аспектів, нюансів, обов'язково підпишіться на канал. Ось, залишайте свої коментарі, коментуйте або лайкайте, бо це допомагає відео просунутися. І тоді ви будете отримувати від мене ще більше корисної технологічної інформації. А саме головне з точки зору практики, так? Саме те, що працює. Всім дякую за підписку і за лайки, і з коментарями. Все буде агро!